Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на черговій передачі ПФЛ України «Україна футбольна». І сьогодні у випуску. Огляд матчів 23-го туру у першій лізі та 20-го у другій. Експертна думка авторитетного футбольного фахівця та тренера Володимира П'ятенка. Герої турів Вадим Яворський та Дмитро Волков. Сьогодні у студії працює ведучий Анатолій Анголь та експерт, відомий футбольний фахівець Володимир П'ятенко. Доброго дня, Володимире Миколайовичу. За виключенням матчу Криворізького «Гірника» особливих несподіванок у турі першої ліги не сталося. Черкаське Дніпро, Оболонь, Бровар та Зірка свої матчі виграли без особливих труднощів. Ну, лідер змагань Зірка вдома мінімально переграла нафтовик Укрнафту, зумівши забити єдиний м'яч на 17-й хвилині. Звичайно, що мінімальний рахунок тримав у напрузі вболівальників кіровоградців протягом всього матчу, але на 70-й хвилині, коли захисник гостей Леонід Бояринцев отримав другу жовту, господарям, звичайно, стало легше. У більшості вони все ж довели справу до логічного завершення. Черкаське Дніпро зусиллями Семенини зуміли в кожному таймі забити по разу у ворота Авангарду і здобути чергові важливі три очки. Звичайно ж, не будемо забувати про шалену підтримку черкащан. Знову було свято футболу, знову було спортивне свято з залученням і маленьких вболівальників, і дорослих, і з кожним разом на трибунах стає все більше глядачів у Черкасах. Ну а що стосується київської Оболоні Бровар, то вже в першому таймі вона зуміла забезпечити собі комфортну перевагу, забивши двічі. Ну і в підсумку перемогла 3-2, пропустивши цей самий другий м'яч уже в компенсований арбітром час. Володимире Миколайовичу, знаю, що ви дивилися вживу цей матч у Києві. Ну, Оболонь Бровар є одним із основних претендентів на підвищення у класі. Ну, от як вам гра Сергія Солдатова? Що можете сказати, наскільки вона вже комфортна і зріла?
Ну, я бы отметил, первое, это нестабильность Оболони, потому что могут выдать очень неплохой матч, а могут проиграть и аутсайдеру. Поэтому Да, поэтому я думаю, что не хватает стабильности.
Як це було у Сумах, так?
И, конечно же, если игра в атаке більш-менш неплохая, да, то, конечно, игра в обороне оставляет желать лучшего, потому что на сегодняшний день команда много забивает. Мы уже отметили, не зря один из лучших бомбардиров на сегодняшний день первой лиги это Фаворов, да, Артем, который играет за Оболонь, то и команда очень много <clears throat> пропускает.
Даже тот же Тернополь, который до этого забил всего 13 голов, сколько Фавора забил один за Оболонь, да, они забили на всю команду, то Оболонь они забили 2 гола. И это очень, очень много, да, для Оболони. И посмотрите, сколько они пропускают. В статистике, да, мы смотрим, забили 37 голов, пропустили 31. Это для команды, которая хочет выйти в премьер-лигу, ну, многовато.
Ну, зважаючи на те, що кістяк команди вже давно награний і він вже існує, просто точково підсиляється команда, але все ж щось не вистачає.
Ну, я же еще раз повторюсь, первое – это стабильность, и второе, конечно же, надежная игра в обороне.
Ну, от щодо несподіванок, то можна говорити про втрату очок криворізьким Гірником. Зіграли вони в суху нічию із Десною, дозволили найближчим переслідувачам Черкаському Дніпру та Оболоні Бровар наблизитися на мінімальну відстань до себе у турнірній таблиці. Буквально один заліковий пункт зараз відділяє Гірник, який знаходиться на другому місці від Черкаського Дніпра та Оболоні Бровар. Якщо, наприклад, Зірка зараз має комфортне відставання на першому місці, то от відразу чотири команди поборються за друге місце, за срібні і бронзові нагороди. Володимире Миколайовичу, ну от у прем'єр-лізі «Динамо» за три тури забезпечило собі вже золоті нагороди. Не виникає сумнівів стосовно і власників срібла та бронзи, а от у першій лізі вся боротьба, ще можна сказати, попереду. Можливо, можна говорити про те, що цьогорічні змагання у першій лізі цікавіші та інтригуючі, ніж змагання у прем'єр-лізі.
Но я думаю, что интрига, самое главное, что интрига сохраняется до последнего тура и будет сохраняться, потому что на сегодняшний день мы еще сами не знаем, да, сколько команд будет в премьер-лиге, сколько, скажем так, не вылетят, а исчезнут с футбольной карты. Поэтому интрига будет сохраняться до последнего. Но самое главное, что почему эта интрига существует, потому что в первой лиге, я думаю, что больше стабильных команд. То есть финансово стабильных команд, которые стоят на ногах и которые, в принципе, могут себе позволить играть в премьер-лиге. Я имею в виду и финансовая сторона, и структура, да, те же Оболонь, очень прекрасная база, да, Зирка Кировоград, комплексный подход, да, очень серьезный. Поэтому я думаю, что тот же Гелиос, у которого с этой стороны, да, С этой стороны все нормально. Поэтому тот же Ильичевец, да, прекрасная база, прекрасный стадион и так далее. Поэтому я думаю, что вот это самое главное, потому что на сегодняшний день в премьер-лиге почему отсутствует интрига, потому что, ну, команды некоторые просто выживают или доживают. Поэтому я думаю, что самое главное — это финансовая стабильность, не количество, да, и зарплат, да, главное стабильность, что выплачивают, и футболисты понимают, что, ну, как бы надо обеими ногами, можно сказать, что, да, если про простого человека руками, можно сказать, да, про футболиста обеими ногами надо держаться за такие клубы.
Має стимул.
Поэтому, соответственно, да, поэтому стимул есть, и я думаю, что интрига до последнего сохранится, и уровень, если уровень премьер-лиги упал, можно сказать, что рухнул, то уровень первой лиги, скажем так, из-за интриги, из-за, скажем так, каждой игры, которая проходит в каждом туре, да, есть такие игры, которые напрямую с конкурентами играешь. И я думаю, что вот из-за этого, может быть, он и не поднялся, но, по крайней мере, не упал и не уменьшился, да, уровень. Поэтому я думаю, что вот это самое главное.
Ну і це найголовніше, що рівень тримається стабільним. І можна сказати, що на кожен матч кожна команда налаштовується окремо, так як і має бути. І от ще один претендент на підвищення у класі, Іллічівець, продовжує втрачати очки. Цього разу в матчі з Миколаєвом не вдалося розпечатати ворота суперника. Іллічівець зіграв з рахунком 0-0 із Миколаєвом, хоча господарі володіли ініціативою впродовж цього матчу, але пробити ворота гостей у підсумку так і не вдалося. Іллічівець створив більше моментів та був ближчим до перемоги. Проте Миколаїв не відсиджувався у захисті, продемонструвавши хорошу гру в атаці.
Я бы про Ильичевец добавил бы, если можно. Вот если проблема у Оболони в обороне, да, они очень много пропускают, то у Ильичевца, наоборот, проблема в атаке. Очень мало забивают. Если создают очень много моментов, но проблема реализации существует, поэтому очень мало забили. Если создавать команду, я бы взял оборону у Ильичевца, а нападение у Оболони. Поэтому была бы, наверное, идеальная команда.
Ну і Іллічівець, всі ми знаємо, що комплектується молодими гравцями, які дійсно мають перспективу. Напевно, що для Валерія Кривенцова важливо от розкрити талант своїх форвардів, яких вони мають в обоймі.
Ну, результат еще никто не отменял. Поэтому я думаю, что они хотят выйти в премьер-лигу, но пока, вы правильно сказали, что молодые ребята, наверное, еще нехватка мастерства все-таки сказывается.
Ну от харківський «Геліос» після двох матчів без перемог мінімально зумів переграти футбольний клуб «Полтава». Долю протистояння вирішив гол Кравченка на 19-й хвилині. Ну і відзначимо, що гості з 75-ї хвилини грали в меншості, проте «Геліос» своєю чисельною перевагою не скористався. У підсумку суддя зафіксував мінімальну перемогу харків'ян із рахунком 1-0. Ще один матч цікавий, матч аутсайдерів. «Гірник Спорт» проти Сум для комсомольчан, які грали у себе вдома. Це був дуже важливий матч. 4 матчі поспіль вони поступилися цієї весни. Ну і можна сказати, що відігралися на сумчанах, які в минулому турі, цікаво, що здобули перемогу над лідером Оболонню Бровар, забивши двічі у компенсований час. Але для «Гірника Спорт» це не стало проблемою. Зуміли вони налаштуватися гідним чином на матч проти Сум і тричі розписалися у воротах цієї команди. Двічі забив Яворський, ще одним голом відзначився центральний захисник «Гірника Спорт» Олександр Ломко. Таким чином, турнірна таблиця не зазнала змін. Кіровоградська «Зірка» збільшила відрив до 8 очок від найближчих переслідувачів. А от за другу і третю позицію точитиметься справжня боротьба одразу серед чотирьох клубів, про які ми говорили на початку передачі. Криворізький «Гірник», Черкаський «Дніпро», Оболонь Бровар, «Геліос». Ну і, звичайно, що Іллічівець спробує нав'язати боротьбу у першій лізі за медалі. Ну а що стосується другої ліги, то вони пройшли то цей тур пройшов протягом 2 днів і особливих несподіванок не було зафіксовано. Свої матчі виграли лідери «Скала», «Верес» і «Буковина». Причому найскладніше видалося «Вересу», який на виїзді протистояв «Арсеналу Київ». До цього каноніри видали чудову серію, вигравши всі домашні матчі другої ліги, починаючи з минулого літа. Та й взагалі досвідчена майстерна команда господарів по праву вважається одним із найнебезпечніших суперників у дивізіоні, а особливо для омолодженого, не зіграного ще належним чином рівненського колективу. За перші 10 хвилин кияни могли тричі відкривати рахунок. Черненко, Пахолюк, Пилипенко по черзі втрачали свої нагоди, але свою справу зробив забитий м'яч рівнянами в компенсований арбітром час у першому таймі, коли Яременко зумів таки забити гол у роздягальню, зігравши першим на добиванні. Ну от після перерви Домбровський на 61-й хвилині рахунок зрівняв, але вже за кілька хвилин Верес знову вийшов вперед зусиллями Волошиновича.
Ну, звичайно, що киянам не вистачало креативності попереду через дискваліфікацію. Ковталюк та Селюк так і не змогли підсилити напад. І в підсумку Арсенал Київ поступився. Таким чином, Верес виграє другий матч поспіль під керівництвом нового тренера Володимира Мазяра. Ну а для канонірів це була перша домашня поразка ще з минулого літа, а це 6 матчів і майже 8 місяців. Володимире Миколайовичу, Володимир Мазяр буквально 2 тижні тому очолив Верес, ну і зумів здобути з цією командою дві перемоги. На ваш погляд, от, чи зумів він вдихнути нове життя в цей колектив, чи, можливо, встиг вивчити дуже швидко можливості своїх футболістів рівненського Вереса, хоча насправді ну, не так уже і багато, давайте будемо справедливими, інформації от про команди другої ліги.
Ну, я думаю, что как бы Мазяр наверняка знал, да, возможности коллектива, поэтому. А дело не в тренере, дело все равно в смене тренера, да, потому что в любом случае для команды это встряска, да, эмоции, новые эмоции, новый тренер и стимул единственный, да, доказывать новому тренеру, что они достойны этой команды, футболисты. И я думаю, что вот самое главное дело в этом. А смена, ну, руководители Вереса, наверное, достаточно такие, ну, рисковые люди, потому что уже третий тренер за сезон, поэтому и за несколько туров до окончания чемпионата менять тренера, ну, риск, дай бог, чтобы этот риск оправдался.
Ну, звичайно, що попередній тренерський штаб було звільнено через негативні результати. Знаємо, що після поразки Арсеналу Київщина було ухвалено таке рішення, і, напевно, що, можливо, ще й мали на меті вони додати цих емоцій.
Ну, я же еще раз повторю, что смена тренера – это эмоция, это встряска для команды, и руководители пошли на этот шаг, это достаточно рискованный шаг, и я думаю, что, ну, пока он оправдывает себя.
Стосовно ще одного лідера, Колос приїхав до Петровського в гості до Інгульця. Говорили ми про те, що для Колоса ну, майже немає суперників у цьому сезоні, але от одним із таких суперників став Інгулець. Зуміли вони здобути перемогу над ковалівцями. Володимире Миколайовичу, як ви вважаєте, ну, Ковалівка все ж таки має в своєму складі зірок,
Ну, как бы на сегодняшний момент, как в первой лиге, если Зирка Кировоград, да, на голову выше всех остальных, то во второй лиге на сегодняшний день Коваливка, конечно же, на голову сильнее и по составу, и по игре. Поэтому достаточно опытные футболисты, и Кривошеенко, и Лисицкий, которые поиграли в премьер-лиге, да. Поэтому я думаю, что Ингулец, наверное, сотворил небольшую мини-сенсацию, да, для второй лиги, обыграв у себя дома Коваливку с таким звездным составом, с солидной игрой, да, поэтому я думаю, что, ну, вы перед этим говорили о том, что Верес Ровно и Арсенал Киев была, да, такая самая игра, но я считаю, что игра тура это вот, конечно же, была Ингулец и Коваливка.
Захисник Інгульця Андрій Голуб забив свій дебютний м'яч, і він став переможним якраз за свою команду, за Інгулець. І ця команда впевнено також зараз крокує до медалей. Звичайно, що ми з вами напередодні говорили, що має Інгулець досить складний календар. Доведеться багато грати з лідерами до кінця сезону.
Но в этих играх и определится вот уровень Ингульца, да, смогут они, если смогут обыграть своих прямых конкурентов, то, конечно же, прямой путь до подвищення в классе.
Ну, ми переходимо до розкладу матчів першої ліги. Усі вони відбудуться протягом 2 днів у зв'язку із святами. Складно буде криворізькому Гірнику, який їде в гості до Миколаєва. От Оболонь Бровар на виїзді зіграє з Чернігівською Десною. От Зірка спробує відібрати очки у Динамо-2. Цікаво, що Динамо-2 ще цієї весни не забивало і не вигравало. Що стосується другої ліги, то тут усі матчі рівні. Можна сказати, що лідери гратимуть з аутсайдерів, тому подивимося насправді, що вийде у нас з цього туру, який також розбито на два ігрових дні. Ну і разом з тим прес-служба Професіональної футбольної ліги України спільно з своїм інформаційним партнером, порталом «Спорт-Арена» визначила двох героїв туру. У першій лізі таким став Вадим Яворський, форвард Гірника Спорт. Зумів він двічі відзначитися голами, причому перший було визнано найкращим голом всього туру, окрасою цього туру. А його команда «Гірник Спорт» здобула впевнену перемогу 3-0. У другій лізі героєм туру було визнано півзахисника Дмитра Волкова, півзахисника Новокаховської енергії. У матчі проти Нікополя НПГУ півзахисник відзначився також двома точними ударами, і завдяки яким його команда здобула впевнену перемогу з рахунком 4-2.
Ну що, на цьому все. З нетерпінням очікуємо найближчого футбольного уікенду, матчів у першій, другій лізі. Дякую вам, Володимире Миколайовичу, за ґрунтовний аналіз. Сподіваюся, ви також будете слідкувати за матчами у першій та другій лізі.
Безусловно, мы не прекращали следить, поэтому знаем, что там происходит. Поэтому я думаю, что спасибо вам за сотрудничество.
На цьому все. До побачення і до нових зустрічей у програмі «Україна футбольна».